Всім привіт! Починаю свій вишивальний тиждень, починаю його з карти, тому що буду саме її зараз і вишивати, поки монтувати відео минулого тижня. Так, план у мене на сьогодні і на завтра дуже шикарний: вишити, прям вишити всю карту і все. Ні, вишити хоча б одну область, я надіюсь на, не надіюсь, а я буду брати Одеську, щоб тут Миколаївська не випадала, нічого їй випадати, потрібно держатися купки. Тоді буду середні зашивати. Не знаю, яку візьму з двох, таку візьму. Так, що ще? Ще план залишається той самий, що вже не один тиждень. Це на моєму смаку осені відшити 1000 хрестиків. Всі остальні йдуть у мене нехай по 600 хрестиків. Це перед Різдвом, це подих осені. І я все думаю, що мені робити з моєю вишивальщицею. Якщо, знову ж таки, я вишию на ній 200 хрестиків, то її не видно буде. І великого смислу показувати її не буде. Тому я думаю, що все-таки я буду її показувати, я її буду вишивати, я буду це проговорювати, але показувати я її буду раз в 2 тижні. Ну, тому що показувати вам 200 хрестиків, коли буде там зашито там, там і нічого не видно буде, то таке. А можливо, відкриється нове дихання і багато чого навишивається. Так, ну тепер пішла я вишивати. Зустрінемося, як завжди, в другому включенні вже наприкінці тижня. Всім привіт! Сьогодні субота, 11 березня, і я буду підбивати підсумки свого вишивального тижня. Так, ну, по-перше, в моїх, можна сказати, планах на тиждень трошечки відбулися зміни. Я показувала, що хочу повишивати і так далі, але трошечки все змінилося. Що саме змінилося, зараз бистренько розповім і потім піду показувати, що навишивала. Так, по-перше, Так як почалося ж навчання в мене, і два вечора з вишивки в мене випадає. Я вирішила так собі, що поки що мій багатобарний процес, а саме вишивальщиця, стає на паузу. Я хочу все-таки відшити поскоріше карту України і хочу вишивати і... Ой, божечки. Всі останні роботи, вона велика, вона буде вишиватися довго. Поки що ставлю її на паузу. Звичайно ж, до неї буду повертатися, але все-таки це для мене забагато процесів. Так, в всьому остальному все без змін. Так, починаємо з мого процесу, який зараз мій пріоритетний, разом з картою, так, це смак осені. Так, смак осені вишиваю ось по такому набору. Joy Sunday, відшиваю вже в цій частиночці. Прекрасний процес. До речі, тут було так багато ниточок, тепер їх, ну, досі багато, але поменшало. Так, що ж я навишивала? Навишивала я, мені так здається, багатенько. Дуже легко пішов цей процес на цьому тижні, також по тій причині, що я вишивала цеглиночки, там трьома кольорами. Я спочатку вишила самий темний, тоді світліший, і зараз зашиваю самим світлим. Як, наприклад, ось в цих цеглинках я вишивала все, зашивка всередині одним кольором. Це ось тут буде напівхрест, тут трошечки треба буде поуважніше бути. А так, чудова робота, чудово вишивається. Надіюсь, скоро завершувати. Так, йдемо далі. Далі я вишивала, напевне, отак буде краще. Це мій подих осені. Подих осені. Подих осені. Так. Зразу скажу, що попередня робота 14 каунт, далі 16 каунт. До речі, так вийшло, що цю роботу я лише один вечір вишивала. Чомусь мені здалося, що на цьому тижні в мене зовсім не буде часу на вишивку. Ну, На цій роботі я вишила 791 хрестик. Ну, все добре, так. Організувала я вже показувала, я ось до їхніх планшеток, які йшли в наборі, я спінений такий матеріал приклеїла на двосторонній скотч і ось так втикаю голочки. Так, втикаю голочки і до мого процесику. Уже, я думаю, що видно ось березовий оцю заборчик березовий. Звичайно, є там, де ось, ну, я не можу сказати, що це одиночки, тому що все-таки кучка хрестиків ось така. Все подобається, добре вишивається і переходимо. А, до речі, тут 16-й кант, чи як вже говорила? Кошмар якийсь. Так, переходимо далі. Так, далі мій Лукас напередодні Різдва. Ось така чудова робота в мене має бути. Знову ж таки, як і попередню роботу, так і цю я почала вишивати з лівого нижнього вуглика, і ось вишиваю саме це. Так, тут у мене 18-та канва, добре вишивається. До речі, цій роботі пощастило більше, аніж попередній, я на ній вишила 919 хрестиків. На цьому тижні хочу їх трошечки, <laughs> можна сказати, змінити. Спочатку повишивати на цій роботі 700 хрестиків, а потім уже вишивати ту роботу, наскільки вистачить часу і, можливо, навіть буде трошечки більше. Уже, я думаю, що видно, що це стовп від поштового ящика, і ось він оплетений такою різдвяною прикрасою. Ну, добре вишивається, гарний процес. До речі, я про організацію на цьому процесі. Я вирішила залишити планшетки. Коли я вишивала попередній Лукас, я ще використовувала власні планшетки, на яких приколювала Ниточки. Я чіпляла ось ці ниточки. Тут я поки що чіпляю ниточки до оцих зроблених дірочок. Я відрізаю метрову нитку, відшиваю, що залишається, ось чіпляю. В мене ще в одному кольорі було тільки, що залишився залишок на голки. І вийшло так, що я подивилася по схемі, далеко буде цей колір, тому я зняла з голочки і причепила ось також рядом. Але все-таки я думаю, що, не знаю, як саме, але все-таки я буду десь прикріпляти голочки з ниточками, тому що, ну, мені не досить зручно витягувати з ниточки, совати. У нас виникла аварія, ми трошечки впали, тому що декому дуже цікаво погратися. Ну, ось так. Так, звичайно, виглядає не досить естетично це кубло, але ниточки такі не гладенькі, вони не кубляються. Вони, ну, якщо хтось не допоможе, то вони не запутуються і не зав'язуються вузлики. Ось що я хочу сказати. Так, і тепер переходимо до моєї карти. Так, і моя карта. Я говорила, що хочу вишити одеську. Я її вишила, ось вона така чудовенька. До речі, тут також використовуються два білих кольори, один з прокрашеною серединкою, один повністю білий. Так, ставимо на місце. Далі я вишила Кіровоградську. Щось так темнить. Так, хотіла додати світла, а збільшила. Ось така чудова. Так, ставимо на місце Кіровоградську. І так, я вишила і третю область.
Чернівецьку. Так же? Та ну що Чернівецьку, що це я? Вишила я Черкаську таки область. Який кошмар. Ось така чудовенька. Так, трошечки додамо світла їй. Так. Так, як ви бачите, уже більша половина України в мене вишита, так що скоро-скоро довишиваю і буде прикрашати стіну. Ось так. Така гарненька вона в мене виходить. Знову ж таки, поки з тонуванням нічого не вирішила. Тонувати буду в будь-якому випадку. Я просто боюся, що без тонування просто не так. Коли я вишиваю і беру руками саму заготовочку, на якій вишиваю, я замічаю, що вона трошечки темніє. Я просто боюся, що хтось рішить потрогати уже готову роботу і залише мені п'ятна. Ну, цей хтось може бути і я, так що я не виключаю, що я така. Ось так. Ну, тепер уже будемо прощатися до наступного тижня. Всім пока-пока.